Всім привіт! У нас новий влог, і я так подумала, хочеться якоїсь казки, можливо, <laughs> новорічної. Хоча я дивлюся за вікно і бачу, що там просто дмухає вітер і наче вже з дерев посипалися листочки, але ще деякі тримаються жовтенькі. Це говорить про те, що у нас ще осінь. Але у мене в руках адвент-календар, дівчата. Просто неймовірний, розумієте? І я дуже хочу подивитися, що там всередині. Тому чекати ще місяць мені, ну, взагалі не хочеться. Давайте разом зараз будемо дивитися, що ж там такого красивого всередині. Це адвент-календар. Зараз я його красивенько тут зав'яжу. Дуже гарний, дуже красивий. Якщо ви поцінувачі адвент-календарів, то я думаю, що ви ще встигнете придбати. Просто подивіться, наскільки він красивий. Це адвент від Yves Rocher. І давайте разом будемо його відкривати. двадцять чотири віконечка. Будемо по черзі відкривати. Перше, перше тут щось таке вагоме. Перше віконечко. І мені дуже, до речі, подобається дизайн. Просто подивіться, яка новорічна казка. Такі будиночки. Дуже красиво. О, це у нас гель для душу. І я так розумію, що це новорічна лімітована серія. Виглядає дуже красиво. Зараз будемо нюхати. Як це смачно пахне. Просто. І так, в першому віконечку у нас гель для душу. Друге віконечко теж щось важке. Так, теж красиве пакування. І тут, вау, теж гель для душу і теж новорічне пакування. Дуже красиве. Ой, як гарно. Воно в такому же оформленні, як і адвент. Бачите, як красиво. Так, треба срочно понюхати. Ой, це щось ягідне. Дуже смачно пахне. Другий гель для душу. І третє віконечко у нас раз. І давайте одразу я дістану четверте. Третє.
Там щось маленьке. Там бальзам Каріте. Бальзам для губ. Теж в новорічному дизайні. Дуже красивий. Вау! Вау! Бальзамчики у них дуже гарні. Далі відкриваємо четвертий будиночок. Красивий. А тут у нас крем для рук. Вау! Теж дуже класний. Це одразу у мене йде у сумочку, тому що креми для рук я обожнюю від Yves Rocher. І такий просто гарненький формат, і красиво, і багато місця не займає. Дуже приємний аромат. Вау! Зволожила одразу руки, відкрила адвент-календар. П'яте віконечко і шосте. О, два великих. Там теж щось велике. Вау! Так, це молочко для тіла, і я так думаю, що це, ага, каріте і бергамот. Молочко для тіла. Теж думаю, там аромат просто буде. Ой, супер! Дуже красивий дизайн, я не можу не відмітити. Подивіться, святкові будиночки різдвяні. Вже хочеться увімкнути, знаєте, вдома ліхтарики, вже хочеться якось прикрасити домівку, але ну, поки я ще тримаюся, поки ми, знаєте, так, відкриваємо і надихаємось. Так, це п'яте віконечко, і давайте дивитися, що у нас у шостому. А у шостому дуже класний продукт, це гель для душу у вигляді, бачите, такого брусочку мила. Це дуже зручно возити з собою, особливо, коли у вас ручна поклажа. Ой, як гарно пахне, подивіться, гарний такий. Ці засоби завжди з собою вожу, це дуже зручно. Далі у нас сьоме віконечко і восьме. Давайте я дістану одразу сьоме. Ось так воно виглядає. І тут у нас догляд за обличчям, крем денний. шість мілілітрів вистачить, щоб познайомитися з засобом. Ну і якщо кудись в подорож з собою взяти, то також достатньо буде. Далі восьме віконечко відкриваємо, тут щось велике. Вау! І також новорічна лінійка різдвяна. Це скраб для тіла. Так, далі.
Шукаю дев'яте віконечко. Ось так воно у нас виглядає. Подивимось, подивимось. В дев'ятому віконечку у нас крем для рук. Дивіться, який гарний. Це у нас лінія Маної. Кайф. Дуже класно. На останок сьогодні відкриваємо десяте віконечко. Зараз його знайду. І в десятому віконечку у нас догляд за обличчям. Це ось такий гель для вмивання. Тут тридцять мілілітрів, достатньо багато його, щоб теж протестувати і спробувати. Далі інтрига зберігається. Наступну частину віконечок ми відкриємо в наступному відео. Їх всього двадцять чотири, тому наступного разу ще відкриємо чотирнадцять. Я вам ще раз покажу цю красу. Просто якийсь новорічний настрій. Мені навіть захотілося зробити собі якийсь такий, знаєте, новорічний чай з апельсином, я не знаю, з якимись приправками, травками. Просто неймовірна краса. Напишіть мені в коментарях, як вам продукти, які представлені в календарі. Мені здається, що дуже-дуже класні. В принципі, я дуже люблю адвенти від Yves Rocher, і цього року, ну, дуже подобається і дизайн, і наповнення. Я все наповнення не бачила, тому інші віконечка ми будемо відкривати також разом вже в наступному відео. Дякую вам за увагу. Обов'язково пишіть в коментарях, як вам наповнення, як вам дизайн, як вам колекції, які будуть представлені різдвяні. Ну і ми побачимось в новому відео вже скоро. Всім па-па!